Так, друзі, всім привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І сьогодні я хотів би розказати та показати, як же ж, скажімо, правильно заточувати цеп для бензопили. Так, дивіться, зарані ж знявши ж цеп з шиною, і вчора я різав, і вже бачу, що він не ріже. Загострюю я цеп на такому станочку. Тут особливих таких, якби, ну, видно вам дані це все. Такий станочок я рік назад придбав, простий, який був в магазині, такий я купив. І загострюю іменно на ньому. Зараз включу. Чим польза іменно цього ж даного станка? Мінус один, що тут нема підсвітки. Отут в стандартному більшості є підсвітка. Тобто, коли ви опускаєте, у вас є підсвітка, тут нема. Но мені польза в тому, що в тих іде барашек, щоб прижимати цепа. Тут за допомогою ручки. Тобто, я ручку нажав, там прижало, я пустив, тут пустило. І таким механізмом. Дуже зручно, воно в руці, вам не треба крутити барашка, ви тільки зажали, джинь-джинь, підточили, джинь-джинь, підточили. І в даному случаї, як же ж гостриться цеп? В даному случаї угол цей виставлений з заводу, він йде, а тут ми виставляємо 25 градусів. Якщо виставити 30-35, це вже можна його для поздовжньої різки. Виставляю 25, так як воно йде із заводу, так і я його і виставляю. Я не ріжу там, можливо, там деякі там 20 там гострять. Я гостру 25, я його крепко не запилю і ставлю, ж казав, телефон і показую вам. І так, цеп же ж шини, зрозуміло, зняв. І ставиться цеп, щоб зуби дивилися сюди. Ставиться раз, заводиться під цей язичок. І для себе я беру просту ж яку нитку, шнурочка. Немає різниці, кому що під рукою лежить, те я беру, чесно. Беру або нитку, або шнурочок. Для чого? Я просто зав'язую вузличок для того, щоб я вже бачив. І я починаю то від вузличка точити, від вузличка і по колу. В даному случаї в мене виставлений під, получається, лівий зуб. Під лівий зуб від цього, як дивитися так, то під лівий зуб виставлено. І виставляється, що ж головні настройки, які ж тут головні настройки. Цей регулювачний болт, глибина заріза. Тобто, щоб ми цепа не зарізали тако глибоко. От візьму я в даному случаї другого цепа і вам так ближче на камеру покажу. Щоб ми не зарізали отак аж сюди. В даному случаї навіть тут чуть десь от чуть є заріз. Чуть. Ну він чуть-чуть є. Щоб ми далеко не зарізали. Це вже цепи тупі. І виставляємо глибину заріза і виставляємо, наскільки багацько знімати зуба. Переважно всі, хто купує і не розуміє, того підкрутять. Раз-раз по пів зуба і за 2-3 рази поострили і вже цепа викинули, бо вже в них цепа нема. В даному случаї я вже цей цеп гострив, певне, разів 5. Це був новий цеп, недавно я тільки <laughs> казав, його ставив, але я, можна сказати, день при дні ріжу, тому я його часто й гостру. Я його не гостру так, щоб гострити, я його підгострюю. Тобто я вчора ним трошки порізав, зловив десь чуть землі, десь чуть що, і вже він трошки не бере. Він же не настільки гострий, а не гострий цеп, тоді він розтягується на бензопилі. У мене, так як я показував на відео, Така бензопила 211, то вона буквально ріже і тупим цепом. Вона ріже, ну як ріже? Понятне діло, ви її насілите, ви даєте газу, те все, воно вроді ріже, стружку робить якусь там, но воно не ріже. І фактом <clears throat> в результаті розтягується цеп, страдає зірка, ну і все решта, і бензопила в нагрузку йде. Тому я час від часу я його підгострюю. В даному случаї зафіксував, виставляю я зуб, наскільки зарізати. Тут виставляється і ото контрогається. Щоб, ну, воно в даному случаї не крутиться, але ж виставляється. Ви дивитеся ото. Раз, ви виставляєте. Виставили скільки? Так, щоб чуть-чуть ви зрізали. Отак чуть-чуть ви зрізаєте і пробуєте. Сам перед. Сам перед наперед кажу. Хто виставить так, отак вроді виставив, вроді, отам чуть-чуть. Пробує, а вроді чуть-чуть. Но коли ви зажмете ручку цю, цеп стає рівніше. Тобто цеп зараз стає як йому удобно. Коли в даному случаї цеп у мене стоїть, цеп у мене стоїть, бачите самі, я зажимаю ручку, і цепа більш прижимає. Тому, коли ви вроді би пустите тако, да, і будете гострити, воно буде ним тако сюди, туди, куди йому зручніше, туди буде тягнути. Коли ви зажали, все, він стоїть на місці. Він нікуди ворушитися не буде. Він нікуди ворушитися не буде. Він став і на місці, все. Перше. Друге, ото один, як би я казав, мінус, те, що тут немає підсвітки. Виставили ви так, щоб, бачите, в даному случаї я вже, якщо отако буду гострити, я вже по пів зуба зніму. Тому виставляється той болтик. Ви от крутите і відходить язичок. Бачите? Раз, язичок одійшов. І тепер ви берете круг, так, о, бачите? Він якраз ото стає. І все. Оце ми виставили. Це ми виставили і гострим. Тепірка, як ми вже ж виставили той зуб, виставили той зуб, я включаю і контрольний раз провіраю. Зажав. Багатенько я беру. Чуть-чуть відпустив я ще. Чуть-чуть там піввитка, а ви вже відпустили. Ще чуть. То вже забагато. І буквально так два-три рази. Раз, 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 раз. Ось вам показую. Чекай. Показую ось вам. Я чуть-чуть його зовсім чуть взяв. Ну, на камеру не видно, простіть. Ну, чуть видно, що там є чуть блестяще вже. Тобто, мені аби чуть-чуть підібрати. Що саме головне в цепів? Тупиця. Ото його кінчик зуба. Він робиться отакий полукруглий, і із-за того воно не бере. Нам треба навести ото його кант. Ото. О. Бачите, ото я беру легенько, і воно зачіплюється. Тут вже воно ковзить.
А тут воно вже зачіплюється. Вам видно, бачите, ну, чуть-чуть, ну то вже може бути мусор з пальця. Із-за того чорне. Бачите, видно, що блестяще яке. А яке тут? Ну, не суть в блестящому, суть в тому, щоб гостре. І так, ми ж далі ж казав гострим. Включаю ще раз. Раз. Отпустили. Далі. Обов'язково слідкуйте теж. Коли ви взяли так, щоб назад оцей язичок вперся в зуба. Вперся, все. Тоді ви зажали і тоді ви гострите. Чому ж гостриться, я вам поясню так. Чому ж гостриться отаким движенням, таким рухом? Жик-жик-жик-жик-жик-жик, а не так. Жжж. Із-за того, щоб не перекалювати зуб. Сам зуб, якщо він якісний, він має певну цементацію. Тобто, як же ж вам зрозуміти, чи цей цеп у вас хороший чи ні? В даному случаї це в мене штілівські цепи, я купую, то це в мене хороші цепи. Але при тому, як ви гострите, якщо зуб твердий, міцне, мається в виду, має певну міцність цеп, то та стружка, вона просто стружка летить. Якщо метал м'який з того, що зроблено, ви його гострите і звідси така утворюється, як сказати, як то, ну, типа шкірочка, ну, зарез металу, воно завертається, так метал витягується і завертається. Воно робиться просто, ну, під таким варіантом воно завертається. Тому ми гостримо таким варіантом ото. Жик-жик-жик-жик, жик, щоб нам зуба не перегрівати. Раз. І слідкуєте. Раз, дальше. Дальше. Так. Тут в Штільовському бажано би теж не пропустити варіант. У мене тут, простіть, не пам'ятаю, скільки зубів. Скільки в мене от в даному случаї цеп. Де воно ті зуби пише тут? Місто. Нема, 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 нема. Щось я тут. Не знаю я чесно, де воно пише, бо тут, от, ну ніде я не бачу, щоб тут де писало зубів. Скільки тут зубів. Це штільовський ЦВО, шина в мене, якщо я не помиляюся, 35-ка, і тоді йде з одного боку два цих лівих зуби. Один лівий і другий лівий. Тому бажано би добре дивитися, не пропустити. От міг би в даному случаї попастися я. Вам розказую, сам халепу зробити. Я пропустив, як я нажимати щось не то. Назад. Бо тут іде два лівих зуби. В там сороковки вже там вроді би немає. Я не пам'ятаю, я не буду вам так казати точно, але там вже немає. Вроді би.
І так, ми дійшли до нашої ниточки. Знизу ж откручуємо і міняємо градус в другу сторону на 25. Міняємо градус, в даному случае я перекидаю тут тросика, бо в мене так, йому удобніше так, тоді виходить. І міняю тросика і знову ж так само дивлюся. Нічого я не міняю, вже все. Те, що я настрою, я не міняю. Із-за того, якщо ж взяти неодинаковий градус, може зуб. Не, якщо взяти неправильний градус, то есть, допустим, тут 25, тут 20, чи, допустим, тут більше зуба зняти, тут менше, може цеп косити. Із-за того. Це перша причина. Із-за чого можливо косити цеп. Ну і гострим далі. Все, в даному случае наш цеп гострий, мається в виду, уже погострений. Можна йти з ним на дискотеку. То шутка. Но є такі варіанти, коли вже цеп підношений, цеп не новий. І ви отако берете цепа, гострите, от в даному случае оце мій цеп. Він уже підношений, це вже не новий цеп. Це не новий цеп. І виходить такий варіант. Хтось скаже: "Ну слухай, я його заострив, оце цей цеп, ну чуть-чуть він вже побачив, теж чуть побачив, але він гострий. Я вчора ним буквально трошки порізав. Ну я бачу, що він уже мені не бере. Із-за чого? Перед зубом у всіх бензопил, мається до цепів, у всіх цепів, є откидний. Оце є откидний зуб. Тобто, ну, ви зрозуміли, дивіться, так, я щоб більш вам не посторонні казав предмет, щоб ви розуміли. Оце є откидний зуб. Так. Оце. Це є одрізний той, що ріже. Оце. Ну, бач, камера ще не фокусує. Я хочу вам так файно, щоб ви чітко зрозуміли, побачили. Ну, воно мені не фокусує. О. Це той, що ріже, а це откидний. Для чого ж откидний служить? Для того, якщо б його взагалі не було, тирса йшла би на всій цей зуб. На всій зуб. І за того тут стоїть откидний зуб. Тобто, оцей зуб і зазор між откидним і висотою цього зуба тут во, служить міліметражу тирси. Якщо зробити великий, от в даному случаї цей зуб тут ще откидний, чуть-чуть щось чуть десь поспилено, десь не спилено. Той цеп. А в цьому цепові ось тут уже, самі ж бачите, він уже спиляний. Його вже немає. Якщо ж забагато спиляти, якщо забагацько спиляти, виходить велика тирса, і ви ріжете, і тако, та бензопила просто реально, ну, воно, виходить, зажирає. Воно, виходить, зажирає. Тому тут во між зубом і откидним міліметр вроді би має бути зазору. Я, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Ви там скажете: "О, відео там те все". Ну, правда, друзі, я не дуже там пам'ятаю, але оскільки я отак те знаю, те я вам кажу. Бо в даному случаї цей цеп, я його теж гострив раніше і скинув ті откидні, бо вже він мені не брав. Я поскидав откидні, І мені вийшло так, що бензопилу зажирає. Коли зажирає бензопилу, йде велика вібрація на бензопилу, і тоді, виходить, відкручується вихлопна і більше і більше всього. В даному случаї я кажу те, що, скажімо, буває, те, що я вже знаю, що відкручується вихлопна. Тоді легенько спилюється откидний. Тоді легенько спилюється откидний. Якщо ні, все так само ж ви гострите. Спилюєте откидний. Як же ж спиляти, ви скажете, там откидного? Можна навіть і на цьому ж самому станочку. Но тоді тут ТВО язичок нічого не буде служити. Із-за того. Із-за чого? Показую. В даному случаї, якщо я візьму вже той, що цей вон, той, що має пилятися, бачите, ви йдете по зубові. Ну, в даному случаї тут чуть-чуть не по зубові, бо, ну, той вже підношений. А щоб нам откидного, виходить тоді такий варіант. Берете в ту сторону, там мотаєте, кому як зручніше. І ви отам, допустимо, а якщо вам потрібно откидний, в даному случаї отак. Я однією рукою, пробачте, знімаю і вам показую. Ось ви взяли раз, і ви знімаєте тоді откидний. Ну, понятне діло, ви тоді двома руками будете, то вам буде зручніше. Бо мені так паршиво. Тільки отам отой болт, от той во, пальчиком я показую. Болт ви регулюєте, яку вам треба, мається в виду, яку треба глибину, щоб воно пиляло. Ви, понятне діло, чуть менше, ви його чуть підкрутите, оцей болтик, ви його підкрутите, і тоді, виходить, ви легенько знімаєте. Підскажу так, для ошибок, щоб не ошибитися, скажімо, щоб не робили моїх помилок, візьміть буквально по чуть-чуть. От, в даному случаї зуб. Бачите? Тут іде один зуб, а там виглядає другий зуб. Бачите, так? Дивіться. Ось. Ото йде один зуб, а отут во. О, я за нього зачіплю. Другий зуб. Чуть-чуть, буквально кінчика, чуть-чуть поспилили, чуть-чуть. Пішли, провірили, ні, взяли ще спиляли. І все. Тобто, таким же ж образом ви скидаєте откидний зуб. Скидаєте откидний зуб. І все, таким же ж методом ви загострите цепа, і ви не один раз ним будете різати. Тому, друзі, я вже в даному случаї буду гострити, бо тут ще в мене є ще зазор. Ще я чуть-чуть ото попідгострю, ще мені фати. О, другий цеп там я вже побачу, що з ним, чи його стоїть мені гострити, чи мені вже його викинути. Із-за того, що як вже малий зуб, в даному случаї в мене тут вже теж, бачите, маленький зуб, вже дуже. Порівняти ось один цеп от так. Бачите, який зуб? Який тут, який тут. Вже нема чим різати. Тобто, як вже такий ось спилений, вам не стоїть його вдівати, чесно. По-перше, він буде розтягнутий вже. Ну, бо буде вже він підношений. По-друге, він може лопнути та все. Просто я такі варіанти цепів, я їх не викидаю. Можливо, комусь подарю. Якщо кому треба, я подарю тій людині цепа. Для тримерів роблять, типа, як та вічна жилка, типа, щось таке там в інтернеті показують, де цепи чіпляють замість жилки. Я таке не особо ще поки хочу, мені поки таке не треба. Кому, можливо, треба, зверніться, я йому от навіть того ж цепа казав подару. Без питань, я йому подару безплатно, щоб він не марнив нового цепа, я йому подару старого.
Також, можливо, кому потрібно, хто хоче зробити, як правильно воно називається, я не знаю, така ручна пилка, де показують такого ж самого цепа, розчіплюють, чіпляють дві ручки і прийшли там до поліна, так за дві ручки шур, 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 сюди, туди, сюди, туди, і показує, бігом там зрізає. Тоже, можливо, кому треба, подару безплатно, чесно. Тільки так, підписаний, в коментарях пише, ставить лайка, пише, що мені потрібно цепати, все, і ми з ним домовляємося. Все. То кому потрібно, звертайтеся, пишіть. І все, друзі, таким же варіантом я їх попідгострюю, я можу сказати, що я в ноль ті цепи так зрізаю таким варіантом. Тому, друзі, казав, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, я якісь роблю трошки помилки, можете мене чим підправити. Тільки прошу так, не пишіть, як би сказати, погано. Тобто, хто в тому ділі, казав, не знається і починає писати, умнічити там щось. Прохання не треба. Але якщо навіть, можливо, якісь там, і вибачте на слові так скажу, диванні ті експерти думають, що така порада була би лучша, то можете теж написати. Повірте, я така людина, не стараюся обіжатися, чесно. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, і далі я вам покажу більш цікавих відео. Пишіть, що б ви хотіли би побачити, що вам цікаво. От в даному случаї я живу в селі, що вам цікаво було би побачити в селі, що вам якесь, що вас інтересує саме, пишіть в коментарях, і ми будемо ставити, ми будемо старатися показувати вам це відео, щоб ви розуміли. Тому всім до зустрічі, всім пока, всім подякував.